Так, все. Відчепили ми сівалку. Пробуємо закачувати воду.
Ми повні бочки будемо закачувати.
Ні, ні, повний не треба, позакачуйте по половині, щоб ми виділи, чи нічого ніде не тече і все. Чим більше накачаєте, тим більше треба потім зливати. Так, тут зсипаємо. Було ще насіння кукурузи з тої пробної посівної нашої. Чуть-чуть залишилося. Ми то зараз все посипаємо, міняємо диски на соняшник і будемо вирушати в поле. Е, є деякі незручності в тих справах, тому що є сівалки, в яких то легше зробити. Ну, а тут маємо то, що маємо. Демку буде дуже цікаво сіяти тою сівалкою. Зсипати насіння буде зовсім непросто. Нічого, привикнемо, попробуємо, помацаємо, як воно є. І щось підналаштуємося. Розібрав Сергій сівалку за кілька хвилин, лишилася норама. Аж якось смішно воно виглядає. Добре, певно, хватить з нас тої води. Будемо братися далі до роботи. Дуже зручна тут буде історія. Кран, каплок. А там же, певно, а, там, певно, не обов'язково. Ні, ні, не закривайте там.
Не закривайте.
Ні.
Там ні, центральний перекрийте.
Центральний перекриваєте, бо тут як закачуємо, так і спускаємо назад до насоса.
Ну.
Перекривайте центральний, відчіпляйте.
Так, гоу, стоп. А тепер дивіться, як, як ліпше будеш відчіпляв від того, бо в тебе буде тиск в шланзі.
Ага, то ми маємо такий переходничок файний. А варіантів небагато.
Відро ще треба брати.
Відро ще треба брати з собою.
Однозначно відро.
І то може не одне.
Бо, наприклад, во, в мене
Одне. Тому во шлангові е, е, от так от бракує до повного.
А то якраз ще той маленький сів вліз.
Ми ж будемо скидали тільки з тамтої сторони, а того буде воно ти от. Кран перекрив і все. Воно вже далі не йде.
Хорошо. Добре.
ти мусиш під'їжджати чим поближче або до.
Так, народ, ну що, деньок, бляха, відбувся дуже такий серйозний в нас, я вам так скажу. Але нічого. Ми добряче попрацювали над сівалкою, потім в полі покажу, що ми сьогодні зробили. Зараз швиденько складаємося, тому що є ще купа роботи. Е, так, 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 так. Я такого зроблю. Зараз вас повішаю. Отако. Будете дивитися з передніх рядів, а я буду займатися. Е, так. Е, Вінглок. Опустили. Тоді робимо жорстко крила сівалки. Вона в нас вирівнюється так, як має бути. Тоді піднімаємо. А, чекайте. Певно, ми спочатку висуваємо. Піднімаємо. Тоді вису-, висуваємо дишло.
Штопорим палець. Дуже гарно. Так, тоді ми... Ми, певно, маємо опустити, ні? Щоб вона піднялася вже разом з колесами. Так. А ні, вона не опуск... піднімається з колесами. О, вона тепер у нас опуск... піднімається разом з колесами. Колеса в нас на плаваючому. Опустили ми на башню. І зараз будемо повертати. Ну, я довго додлубав, як то правильно робити все з цим механізмом. Я вам колись в полі покажу, як тут треба і зворачуватися. Ну, але, що би там хто не казав, оцей механізм транспортного положення кінзе, це, блін, бомба. Так, штопоримо пальчик. Хоча нам і недалеко їхати. Як вона б їхала з тою, з тими бочками? Вона не ляже? Чи то спустити воду і накачати ще раз? Нам то недалеко. Та ми зараз вийдемо за базу і розкладемося. Давайте. Так, народ, що я вам скажу? Цією сівалкою не бажано, я б сказав, категорично не, не рекомендовано переїжджати з повною, з повними баками на, на, цей, на добрива. Тому що вони високі, добрива рідкі, вони роблять такі маятникові коливання. Ну, я не знаю, я не впевнений, я не бачив, але ходять слухи, що, що вони можуть лягти, ці сівалочки. Тому у нас якраз більше півбака заповнено, щоби зараз вона не лягла нам, ми виїжджаємо легенько за ворота і зразу ж робимо її е, назад в широке положення. І тоді собі спокійно доберемося до поля. Їдемо на те саме поле, де ми сіяли кукурудзу п'ятого березня. І там же ж зараз маємо що, двадцять третє квітня, <laughs> посіємо там ще й соняшнику трошки. Е, чому так? Об'ясняю. Е, в нас дуже сильно похолодало. В нас температура ґрунту не відповідає е, до тих температур, які мають бути. І ми не рискнемо сьогодні їхати сіяти соняшник. Але як сервісник приїхав і приїхав з неблизького міста, щоб його потім ще раз не ганяти, ми сьогодні таки запустимо сівалочку, подивимось, як воно, е, як воно і що воно. Поміряємо вилив ер ка де. Так, rotate. Розвертаємо. Так, ми то опустили. Тепер підняли. Тепер робимо. Ага, тепер робимо такого. Отак їхати в поле набагато безпечніше. Широка, але зато стійка. Коротше, думали, що будемо нині сіяти, але ніфіга з того не буде. Тестуємо вилив ер ка де. Е, то ще та система. І добре, що ми за неї сьогодні взялися, тому що ще поки що холодно, можемо дозволити собі постояти і не сіяти соняшник. Але систему доконати треба. Так, народ, ну все ж таки ми трошечки соняшнику посіяли. Небагато, майже гектар. Сівалку запустили черговий раз. Все було зовсім непросто. Рідкі стартові добрива нам трошечки сполокали мозгів. Ну, але на даний час все нормально. Далі чекаємо температуру підходящу і будемо тестувати її далі. Ну, ще, то ще не кінець, вона ще не готова нормально сіяти. Так, ну що, народ, ну нарешті ми добралися до бази. Заїхали в наш ангар. Ой, ну що, перший день знов пішов, так, знаєте, зовсім непросто е, і зовсім нелегко. Не було часу ні знімати, ні вам щось показувати. Не було ні часу, ні настрою, ні бажання. Е- Не то, щоб я якийсь розстроєний чи ще щось, чи знервований, то звиклий робочий процес, який потрібно пройти і який потрібно все-таки, скажімо так, доробити. В чому історія, в чому суть? О, тут наліпило на крайню секцію. Треба то все вичищати. То не проблема. Що наліпило? Наліпило, тому що ми тут спускали воду з ер ка де, а тут же ж і сіяли. І воно так текло і зразу на секцію. І тут зробилося болото. І заодно була провірка того, чи вона може сіяти в болото. Тут треба буде вже монтіровочкою попрацювати. ер ка де не забилося. Ось. Ну а решту, бачите, от такі от всякі налипання є в нас на секцію. І вони будуть такі постійно, тому що тут постійно буде литися струмочок а, з рідких стартових добрив. Що я не врахував? Може, і колись прийдеться сюди поставити кітони, а, що я вважав а, непотрібною річчю. Хоча, не знаю, спрактикуємо, подивимось, як воно буде. Е, і тоді будемо знати, що нам потрібно і як нам потрібно. Отож, працювали ми знову на нашому полігоні. Е, працювали плідно сьогодні з Сергієм. Е, в чому наша була основна проблема? На даний час основна проблема наша була це те, що не виливався нормальний рідкий стартові добрива. Ну, на початку десь, певно, третя частина сівалки не сіяла. Верніше, не виливала рідких стартових добрив. Декуди були клапани злежані. Оці тут шарик, пружинка і дві гумки. Шарик притиснувся до, до гумки і не відпускав. Ми їх то порозрухували. Ну, все, ніби норм. Е, все одно десь на задньому ряді десь чотири секції ще не сіяло. В чим причина? Е, ми розбиралися довго, ми по тих всіх шлангах пройшлися. Ми пройшлися по цих, зараз покажу, по цих так званих павуках розібрали. Ну нічого, ніяких причин, ніяких проблем, не знаємо, в чому історія. А, тоді, ну, осяйнуло нас. Ми підключили компресора, відкрутили ось цей клапан і сюди дмухнули. Звідси з трубки полізла якась всяка нечисть, не знаю. Одні були просто забиті якоюсь фігньою, другі якісь личинки аж повилітали, поробили собі гнізда якісь комахи, я не розумію в тих трубках. Коротше, забиті були, ще дві трубки в нас забиті на передньому ряду наглухо. Ми їх не змогли прочистити, ну то у нас на даний час не потрібна історія. Ось. Далі.
Не знаю, як воно буде далі. Поки що мені не дуже подобається та система рідких добрив. А, трохи вона тут примітивно зроблена, такий от поршневий насос стоїть з редуктором. Оцим а, колесом ми підкручуємо або зменшуємо норму виливу. Е, треба буде просто-напросто а, зробити так, щоб вона постійно лила одну норму виливу. І на цьому сезоні воно буде все. А на наступні сезони треба думати. Може, ми будемо якось удосконалювати ту всю історію. Може, якісь витратоміри будемо ставити, може. Ну, я не знаю. Я не знаю, але поки що вона так лиє і лиє на всю ширину. Нема відключення цього, цих рідких стартових добрив, нема контролю цих виливу цих добрив, і воно таке, знаєте, буде середнє по палаті. Поки що буде так, як є, в цьому сезоні так, як є. Далі, по соняшнику. Не знаю, чи я залізу, відкрию вам хоч одну секцію. Так, виліз я трошечки наверх, хоча боюся на неї вилазити. По соняшнику. Не знаю, видно, не видно. Графітоталькової суміші ми сюди добряче всипали. Соняшник змастили. Все норм. Е, добилися ми сингуляції по соняшнику дев'яносто п'ять-дев'яносто шість відсотків. То, що я говорив е, з знайомими, це досить крутий результат, як для кінзи. І воно мені, значить, подобається. Далі, як воно буде, не знаю, як воно буде в полі виглядати, як воно буде робити, але е, маємо, скажімо, тверду впевненість в тому, що сіяти вона буде адекватно. То, що треба підвести швидкість під нормальний режим, то й все буде добре. Так, ну і в принципі, то такі основні два моменти. Один е, трошечки такий, знаєте, спочатку був негативний, а зараз так плюс-мінус. Ну і один дуже позитивний, що, ми, що нам вдалося досить непоганої сингуляції добитися. Я думаю, на кукурузі буде дев'яносто дев'ять. Ну, принаймні, ми до, до того будемо стремитися. Е, далі, що я ще сьогодні дуже круто перевірив, так це е, прекрасне копіювання цієї сівалки е, рельєфів ґрунту. Просто обалденна історія. Бачите, от на рамі є шарніри. І вона має таких три секції. І плюс до того на тих трьох секціях ось висівні апарати дуже класно копіюють. Так що в неї перепад висот може бути просто, просто бешений, я б сказав. Е, ну, продовжуємо, як то кажуть, вивчати народ, ту, си-, ту сину залізяку. Е, Не знаю, з кожним разом мені якось було тривожніше, а сьогодні так починає попускати. Вроді би намічається нормальний робочий режим. Наступного разу Сергій приїде. Е, у нас лишається таких два важних, дві важних історії. Нам треба виставити норму виливу і нам треба виставити section control при заїздах, при виїздах, щоб воно чітко е, включало, виключало секції. Та й в принципі по всьому. Ну, отакий сьогодні день. Я думав, що сьогодні ми розпочнемо все-таки посівну соняшнику. Ну, ми посіяли гектар, ну, але то так, для птічки. По факту ми її не розпочали з двох причин. Перше, що сівалка, самі бачите, ще до кінця не готова. Хоча вона не сама важлива причина. Сама важлива причина того, що у нас дуже-дуже холодно. Ми, вроді би, так зранку мали настрій їхати сіяти, а потім проконсультувалися з певними знаючими людьми, тому що в соняшнику ми не такі ще спеціалісти. Дякуємо, Іван, якщо дивишся. Він нам порадив, каже, хлопці, не грайте вар'ята, то є дуже холодно. Почекайте три-чотири дня, земля прогріється, тоді будете сіяти. Ну і бачите, збіглося так от дві обставини, що і сівалка не готова, і холодно, і ми маємо час доробити з нашою сівалкою певні наші е- процедури. І тоді вже е- з таким запалом і з впевненістю у майбутньому дні ми розпочнемо все-таки е- сіяти наш соняшник. Ну а на сьогодні робота завершена. Дякую за увагу. Ставте лайки, коментуйте. Е- до нових відео. Слава Україні! Слава Збройним силам України!